Buongiorno! Готові вивчати нову тему? Поїхали! Сьогодні вивчимо речення для готелю, які вам стануть у пригоді, якщо ви хочете забронювати номер. Так? Перше речення. Buongiorno! Avete le stanze libere? Так. Наступне речення. Quanto costa alla notte? Так. Або quanto costa alla settimana? Vorrei prenotare una camera doppia, так, per, наприклад, per tre giorni. Наступне речення. C'è aria condizionata? Так. Наступне речення. Cosa incluso? Так. Nel prezzo dell'angolo. Усім підписникам дуже дякую, що ви слідкуєте, що активно дивитесь мої відео, так? Але кому не важко, у мене нещодавно з'явився YouTube канал. Кому не важко, підтримайте підпискою мій YouTube канал.